Закон про доступ до публічної інформації гарантує громадянам можливість бути присутнім на засіданнях, крім випадків, передбачених законом. Безумовно, існують випадки, коли розгляд того чи іншого питання може стосуватися таємної або конфіденційної інформації, оприлюднення якої для широкого загалу не є можливим на певному етапі розгляду і прийняття рішення. В такому випадку закон якраз передбачає можливість проведення так званих закритих засідань. Підстави для проведення закритого засідання органу влади зачасту визначаються безпосередньо законами, які регулюють його повноваження та діяльність. При цьому це можуть бути не лише закони, це можуть бути також підзаконно-правові акти. У випадку з Верховною Радою України Конституція прямо передбачає, що засідання парламенту можуть проводитися у закритій формі, якщо за це проголосує більшість від конституційного складу Верховної Ради, тобто не менше ніж двісті двадцять шість народних депутатів. При цьому законодавство не деталізує підстав або кола питань, з яких, власне, можуть проводитися такі закриті слухання. В цьому аспекті гарним прикладом, хоча теж не ідеальним, власне, щодо визначення підстав для проведення закритих засідань, буде приклад національних комісій, про які ми вже згадували. Так, відповідно до регламенту Національної комісії з питань регулювання зв'язку та інформатизації, у формі відкритих слухань мають проводитися усі засідання, які стосуються питань розробки проєктів нормативно-правових актів, самої комісії та інших актів, а також інші суспільно важливі питання. Водночас перелік містить також перелік випадків, коли можуть проводитися закриті слухання. Так, до таких підстав належить, зокрема, розгляд питань, які пов'язані з таємною інформацією, порядок доступу до якої регулюється спеціальними законами, пов'язані з службовою інформацією чи іншою інформацією, доступ до якої має бути обмежено. Наступною підставою є проведення, розгляд питань щодо проведення позапланових перевірок суб'єктів у сферах, віднесених до компетенції ен ка ер зе і. Також до таких підстав належать результати державного нагляду у сфері, віднесених до компетенції цієї комісії, та інші питання, які визначаються головою самої комісії. Власне, рішення про проведення відкритих чи закритих слухань також приймається на розсуд голови ен ка ер зе і. Проте важливо зауважити, що відповідно до цього ж регламенту, який регулює діяльність комісії, інформація про порядок денний засідання обов'язково має оприлюднюватися на сайті цієї комісії, і більше того, щодо тих питань, де прийнято рішення про проведення закритих слухань, обов'язково має бути зроблена відповідна помітка. Це дозволяє громадянам чітко розуміти, які питання будуть розглядатися відкрито, які будуть розглядатися закрито, а також проконтролювати, наскільки закриття розгляду того чи іншого питання відповідає власне вимогам закону. І тут ми повертаємося до дуже важливого принципу. Оскільки ми говоримо про форму доступу до публічної інформації, варто пам'ятати, що будь-які обмеження і будь-яке рішення про проведення закритого засідання має відповідати загальному принципу обмеження права на доступ до публічної інформації, який закріплений у статті шостій закону про доступ. Цей принцип, або так званий трискладовий тест, полягає в тому, що обмеження доступу до певної публічної інформації допускається лише за умови дотримання трьох критеріїв. По-перше, таке обмеження має здійснюватися в законних інтересах, наприклад, в інтересах захисту національної безпеки, територіальної цілісності, прав інших громадян тощо. Наступним критерієм є те, що поширення такої інформації може спричинити певну істотну шкоду зазначеним вище інтересам. І третій критерій – це, власне, те, що така шкода повинна переважати суспільний інтерес в оприлюдненні такої інформації. Таким чином, обмеження доступу до розгляду певних питань має відбуватися лише за умови дотримання трискладового тесту, а також не повинно бути загальним. Тобто, якщо під час засідання колегіального органу влади будуть розглядатися як питання відкриті, так і питання з інформацією, яка може бути обмеженою в доступі, доступ громадян має обмежуватись виключно до останньої категорії питань, а стосовно всіх інших громадяни мають право бути присутніми і безпосередньо спостерігати за процесом обговорення.